Всім привіт, Україна.
На секундочку. У нас три тридцять ночі.
자, 일단 지에스
Він пропонує, звісно, цікаву ідею, але красота, ну. Подали заяву на те, щоб Корея дозволила йому в'їхати в Україну. Нічого там тиняться, сиди довго. Мені треба їхати в Україну з Джином, зробити йому цю посвідку на проживання в Україні.
Написано 화장실 다녀오겠습니다.
Людина пішла в туалет. <laughs> Так написала, я пішов в туалет. Значить. Значить. Зараз я вам покажу, що ми купили.
김치 같은 거랑 매운 거를 많이 먹었어가지고.
Кімчі.
Всім привіт, Україна. People.
На секундочку. У нас три тридцять ночі. Ми йдемо, ми йдемо їсти. Ми йдемо їсти в цілодобовий магазин в Кореї.
우리 한국 편의점 음식 먹으러 가고 있어요.
Де?
응?
Він каже, що ми йдемо в корейський пенеджом, пенеджом – це цілодобовий магазин. Їсти рамьон. Ще окрім рамьону, хочу вам показати, що там ще, в принципі, продається, які там є смаколики. Як дитя. дванадцять годин ночі підбігаю до Джина, кажу: Джин, вдівайся, вдівайся, ми сходимо, ну знімемо, як тут в пенеджомі, тут в Кореї, що продають, що можна тут поїсти, скільки, в принципі, все коштує. Вам же цікаво, і я хочу то зняти, а сама я трошки соромлюсь. Виходь. Так, зараз треба подумати, в який магазин йти, бо деякі корейські магазинчики закривають доступ. Коротше, деякі корейські магазинчики не дозволяють їсти е, назовні біля них. Що?
저기서 사서 여기서 먹자.
А.
여기 여기 김치 있거든.
А. М, Там біля нас є магазинчик, але там написано, що з дванадцятої ночі там до п'ятої ранку не можна їсти ззовні.
응, 여기 김치 있어.
Не знаю чого. Але Джин каже, що можна купити там, в магазинчику поїсти, і ось тут біля нашого дому є стільчики. Але ж ми ж не... А рамьон, рамьон 어떻게 만들 거야?
워터 갖고 와야지.
물 필요해야 돼.
물 저기 편의점에 있지.
Джин,
일단 뭐 지에스로 갈까 아니면 저기로 갈까? 아, 일단 지에스.
Джин пропонує, звісно, цікаву ідею, але рамьон нам треба буде гаряча вода. А як ми зараз це будемо нести з того магазину аж сюди? Нам рамьон? 진호야, 저기서 씨유 있어.
응.
밖에 먹을 수 있는 것 같다.
아, 그래? 어, 거기 가보자 한번.
А. Кажу Джину, що там є C U, корейський магазинчик, і там я дуже часто бачила дядьків, які пили соджик. От. Але так, до речі, знаєте, коли ви приїдете в Корею і захочете пити Корейське соджу ви закупите в магазинчику. Не можна пити його в магазинчику, бо буде вам штраф сто тисяч вон, це десь вісімдесят доларів. Тому будьте з цим обережні. В магазині не можна, вийшли з магазину, пийте скільки ви хочете. <laughs> Такий закон вийшов. По-моєму, в цьому році. Отак от. Боже, як прекрасно. Три, пів четвертого, ніч, людей нема. Ах. Покажу зараз вам цю красиву Корею. Бідний хлопчик, бідний хлопчик, утомився, утомився зі мною. <laughs> Будь разом. А, до речі, перед тим... Ні, я спочатку вам покажу, а потім скажу дещо цікаве. Красота, ну. Мені найбільше за все подобається нічний час, коли на вулиці нема людей і дуже-дуже прохолодно. Злегенько прохолодно, я брешу. Що я хотіла сказати? Ми з Джином в кінці травня, це десь тижня два тому, два з половиною, подали, значить, дозвіл, подали заяву на те, щоб Корея дозволила йому в'їхати в Україну. Якщо зараз ви мене почнете питати: Настя, а чого це Джину забороняє країна в'їжджати в Україну? Бо в Україні наразі війна. І так як в Україні війна, Республіка Корея заборонила своїм людям їхати в Україну по типу нічого там тиняться, сиди дома. А якщо ти туди хочеш поїхати, тобі потрібна важлива причина. Це або дипломати, або волонтери. Воювати їхати не можна, бо зразу в Кореї посадять за це. А, але, коротше, подали ми бумажку. А, значить, яка у нас поважна причина? Наша <laughs> поважна причина в тому, що так як я українка, а він мій чоловік, він хоче поїхати в Україну. І ні, ні, поважна причина не того, що він хоче поїхати в Україну, побачити мою сім'ю, або, наприклад, коли ми просились на похорони до тата, коли тато загинув. Ні, ні, не пускали. Вони сказали, що подайте заяву з дозволом. Коротше, поїхати в Україну, зробити посвідку на проживання. Це, коротше, якщо нам тут дадуть дозвіл в Кореї, вже пройшло два з половиною тижні, ще, коротше, треба почекати ще десь два тижні. Якщо нам дадуть цей дозвіл, мені треба їхати в Україну з Джином, зробити йому цю посвідку на проживання в Україні, і тоді кожні три місяці, і тоді Джин може проживати на території України, але кожні три місяці ми <laughs> маємо відправляти заяву, знову заяву, тільки вже електронну, на дозвіл в Кореї. Чи можна я тут поживу ще три місяці? І Корея така, угу, ні, їдь додому, вертається додому. Або така, хм, окей, можна. І тоді Джин може ще оставатися в Україні. Тобто так от якось це буде відбуватися, але я дуже хочу додому. Я знаю, що ви мені напишете, що це небезпечно, Настя, не варто, але, ну, чесно, От чесно, я дуже сильно втомилась в Кореї. Я хочу трошки пожити вдома. Я дуже, я дуже хутко поїхала сюди і я дуже, <laughs> дуже втомилась. Я вже тут чотири роки, я дуже хочу пожити вдома. Ми прийшли в магазин, поки я вам розказувала свою <laughs> історію. Ось тут на вулиці, бачите, стоять такі магазинчики.
응.
Пішли. Треба, треба чи запитати, чи можна тут їсти.
여기서 먹으면
Тут обично дядечки сидять, їдять. А соджу, п'ють, соджу, п'ють, їдять. Не можна? Таласо?
화장실.
Ага.
잠시 화장실 다녀온다.
Написано: 화장실 다녀오겠습니다. Людина пішла в туалетик. <laughs> Так написала, я пішов в туалетик. Скоро прийду. Ось стільчики, звісно, 너무-너무 깨끗. 여기 있을 거야? Такий, такий ось ресторан у нас з тобою. Ось такий, бачите, райончик. Оце, до речі, в Кореї вілла називається. Я вже двадцять п'ять разів у всіх відео кажу, вілла, вілла. А там, от, бачите, напроти такі великі-великі там називають апати. Ну що, чекаємо. Чи дійсно ця людина пішла в туалет, чи вона просто пішла на перепочинок, бо нікого не було. О, ні, дійсно пішла в туалет. 뭐 먹을까? 어머나, це що таке?
<laughs>
뭐야? Це що таке?
전보라면이야, 전보라면.
이게 라멘?
어, 컵라면.
라면? 라면. Ого. 어, 왜 이렇게 무거워?
전보라면.
Що таке? Ого, який рамьон. Так, що у нас тут є? У нас тут є готова їжа. Її тільки розігріти хвилинку-дві. Далі є ось такі, такий кімпап. Це зі рис всередині і тюна з майонезом. Ну, коротше, смаків тут багато. Зверху є солодощі. Що ти хочеш? Джин, що ти будеш? Значить, <laughs> коли ви прийдете в Корею, ви захочете е, поїсти дешево і швидко. Значить, що тут дивись? Коштує п'ять п'ятсот вон, це, мабуть, десь чотири долари. чотири долари. М'яско, рис, а це гарбузик. Угу. Але я таке не люблю. Паста є. Паста. Паста?
파스타.
Паста є.
음, 머쉬룸 파스타.
Паста з курочкою. Коштує три долари. Джину, 어때? 아니면 라면 먹을까? Паста чи рамьон?
하나 사고, 그거 하나 사고 도시락.
아니, 라. Я хочу купити один доширак. Оце в Кореї називається доширак. Оце 이게 도시락이지?
응.
Оце хочу купити і якийсь рамьон. Тут небагато дошираків, в принципі. Але якщо брати, то, мабуть, оцей. Він непоганий. Джин взяв собі звичайний рамьон. Танин.
Так, я не зайшла не... Ой, рамьон, гляньте, цілий рай. Я дуже хочу провести якийсь розіграш і відправити комусь подарунок різні смаколики з Кореї. Якщо ви хочете, щоб я це, цим всім зайнялася, обов'язково мені напишіть це в коментарях. Я вас послухаю, послухаю, така, ага, все, людям подобається ця ідея. І я займусь цим всім. Я, правда, думала, вагалася, тому що доставка, в принципі, дорога з Кореї, але потім подумала, ні, все-таки зробити два-три боксика, розіграти <laughs> я зможу. Кажи, що ти взяв? Джин взяв попить. Це виноградний якийсь спрайт. Рамьон, а я що хочу? Ми, ми, хто, хто хоче. Це гострий такий він. Я тут побачила різні рамьони і подумала, може, якщо хто не знає, то я вам скажу. А в Кореї є рамьони, які виглядають ось так, вони в пачечках, а є які в коробочках. Так от, знаєте, що ті, що в пачечках, їх потрібно варити. І тут ззаді, он, бачите, написано: зварить вісім хвилин, вилить, промить і приправою засипать. А ось ці, їх просто заливаєш водою, зазвичай у них, у них має десь бути інструкція, але ладно.
결제되었습니다. 네, 감사합니다.
Ми присіли в магазинчику. Зараз я вам покажу, що ми купили. Зараз ми тут все приготуємо і підемо на вулицю. Так, Джин купив собі ось цю ж виноградний якийсь спрайт. Не спрайт, а соду. Потім я купила собі стаканчик з льодом. Я хочу, я, бо я купила, бо я купила, я купила. Бо я взяла собі якийсь, я не знаю, його не коштувала, він коштує до долара, він коштує. Якийсь напій з блубері. Попробуємо. Так, і ще я собі взяла оцей чинрамьон, маленьку ту, маленьку, маленький такий розмір. Він гострий. Чинрамьон е, синім кольором він не гострий, а от червоним він гострий. Я не знаю, чого я захотіла, але захотіла собі поїсти чинрамьон. Джин собі взяв звичайний юккеджан рамьон. Якщо такий ви побачите в Україні, купуйте, він дуже смачний. І чинрамьон дуже смачний. От цей гострий, а синій не гострий. На. А, відкрили. Зараз зальємо кип'ячою водою і будемо чекати. На, готуй. І ще ми взяли два кімпаба. Ще ми взяли два кімпаба. Це, коротше, перший, тут всередині бекон і тюна з майонезом. А, бекон і тюна з майонезом. А це просто тюна з майонезом. Пішли готувати. До речі, оце все, оце все. Ні, не все, ось це. Ми з Джином купили на, зараз скажу точно, сім, на десь на вісім. Коротше, тут сім, шість, шість-сім доларів.
Тут є в магазині мікрохвильова пічка і гаряча водичка. Ось так от. Ми набираємо водички. Тут градуси пишеться. Окей, набрали. Закриваємо і чекаємо. Атмосфера з корейських дорам, ні? <laughs> В дорамах дуже часто показують таку атмосферу, я знаю. Настройка готова, завершена. Так, скільки нам треба чекати? 얼마나 좀 더 기다려야 돼요, 라면?
three minutes.
Три хвилинки. Зарядили кипяточком і три хвилинки чекаємо. А ні, тут пише чотири хвилинки. Бачите, тут є рецепт. А, яка гаряча. Ми не, не розігріли. Так, всередині в магазині ми взяли палочки з джинджином. 스토리에 사람들 물어봤어.
음.
매운 밥이 먹으면 화장실에 바로 가냐?
아니, 바로 가진 않아.
아니, 근데 안 아파? 화장실에서?
안 아파.
Butterfly 하면?
한국 사람들은 어릴 때부터 김치 같은 거랑 매운 거를 많이 먹었어가지고
김치 먹고 싶어, 갑자기. Я люблю їсти рамьон з кімчі. Ви знаєте, коли я... Ой, а ти чого не їздять тут? 내시 왜 이렇게 가요?
지금 이제 아침이니까.
Ага. Зараз ранок, то всі виходять. А ми ж нам навіть і не спали. А ви знаєте, та що ж це вони їздять туди-сюди, туди-сюди? Які ранні пташки в Кореї, да? Це скільки нам обід зараз? Скільки зараз годин? Чотири, чотири ранку, зараз чотири ранку. Оце вони всі ранні пташки їздять туди-сюди. Я, коротше, до приїзду в Корею, перші дні в Кореї рамьон їсти не могла, а зараз жити без нього не можу. Ось так, там всередині рис із беконом, туною і майонезом. Треба. 맛있게 드세요.
음, 맛있다. 난 맛있어.
맛있어? Я розігріла, має бути смачним. Трошки гарячий. двадцять п'ять секунд. <laughs> Поставила двадцять п'ять секунд. Він себе добре вів цих двадцять п'ять секунд. 나쁘게 안 했어?
나쁘게 안 했어.
맛있겠다?
어, 맛있는데? 계속 먹으니까 맛있네?
에스테티카. 그치? 약간 밖에서 느낌 다르지?
응, 응.
음.
느낌이 좀 달라.
라면. 음. Ой, зараз буде пекти мені весь рот. Джин каже, не бери горь... цей гострий, не бери, бо не зможеш. Я, я хочу гострий. Це, чесне слово, зараз буде мінятися. Щось чує, <laughs> чує. Чую я, що ми будемо мінятися. Гострий. О, гострий.
От і наша така лапша схожа на, на нашу, на нашу мівіну. Така вона ось тут тонесенька, тонесенька. А тут така більш вона жорстча. Сидимо з Джином їмо. Питаю Джину, як в Кореї показують, що ти випив, да? Чи хочеш випити? В Україні отак показують. Я не знаю, як в інших районах, ну, в інших областях, але в Київській області отак показують.
응.
У Джина питаю: Джин, а як? Покажи.
보카시.
어떻게 한국에서? 아, 잠깐만요. 한 번 더.
나스티야, 오늘.
Що? А, 귀여워. Джину, 가자.
<laughs>
Хочу задати Джину таке цікаве питання. Якщо кореєць запропонує дівчині піти поїсти рамьон, ну серйозно, піти поїсти рамьон в 편의점, чи це буде, типу, як намек піти переспати? Бо в Кореї, наприклад, коли кажуть, пішли зі мною поїсти рамьон, це типу як намек на те, щоб переспати з кимось. Але, типу, а хіба, хіба не естетично отак от поїсти рамьончик? М? Тому мені дуже цікаво, зараз запитаю Джина, чи в Кореї так можна сказати. Джину, 남자 여자 만나면 커플 아니고, 근데 갑자기 그렇게 뭐 나랑 편의점 <laughs> 라면 먹으러 갈래 물어보면 그거 어떻게 받아들여요? 그걸?
Friend면은 all doesn't matter. 근데
А, Джин каже, якщо друзі, то в принципі неважливо, що скажеш.
근데 만약에 뭐 처음 만났거나 아니면은 뭐 약간 커플이 될 것 같은 그런 사이면 안 하지, 애초에.
А, а, о.
내가 나스티아랑 커플이 되기 전인데 나스티아한테 우리 라면 먹으러 편의점 갈래? 라고 얘기를 안 하지. 내가. 이상하잖아.
너는 그렇게 보면 난, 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 너는 그렇게 나한테 물어보면 나는 아, 저 변태 새끼야. Ну да, як Джин каже, правда. Але знаєте, є своя романтика, так от виходиш вночі і нямаєш. Навіть смачно. До речі, я бачу, що тут плаває блубері знизу. О, бачите, знизу щось плаває. Не знаю, коштує десь менше долара. Можу випити своя, можу Джинове вкрасти. М, Ва, та з'їв.
Finish.
От чесно, <laughs> будете в Кореї, я вам дуже рекомендую так вночі вийти і поїсти на вулиці, ось так ззовні. Це дуже смачно. <laughs> Справді. Саме, саме відчуття того, що ти їси в Кореї на вулиці, дає навіть несмачній їжі дуже, <laughs> дуже великий смак.
그리고
Боже.
그리고
Боже, я ще я отупіла, що?
내가 translate.
Да.
그, 그리고
Да. І, да, давай. Я напишу знизу, чама.
여러분들이 궁금하거나 보고 싶은 비디오가 있으면 알려주시면 한국에서 나스차랑 내가 이쁘게 찍어서 보여드릴게요.
М. Окей.
음.
Ми запам'ятали все. Якщо будуть якісь цікаві ідеї для відео, для наших майбутніх відео з Джином, тому обов'язково напишіть нам в коментарях.
Subscribe 우크라이나 말로 뭐야?
І не забудьте
І не забудьте? 오케이.
підписатись. Підписатись.
Підписатись. І не забудьте підписатись.
Дуже вам дякую за перегляд. Па-па.
Дуже дякую. Па-па.
Зустрінемося в наступному відео. Обіцяю вас, що буду... Обіцяю вас. Нові. Обіцяю вам, що буду частіше випускати відео, правда. Обіцяю. Давайте, давайте в Кореї так от на мізинчиках ми один одному пообіцяли.
Обіцяю. Обіцяю.
Па-па!
Па-па.
Ой, яка я, яка, як я наїлась. Мені інформація, куди викинути сміття в магазині, коли ви поїли. Дивіться, спочатку тут є, значить, для їжі мусор, сміття, і є звичайне сміття. Для їжі ось так відкривають. І там є така, бачите, от таке ситечко, туди фу, висипали. Отакий молодець. А тепер це звичайне сміття. <laughs> Всім доброї ночі. Я усіх обіймаю. Дуже вам дякую за перегляд цього відео.
가자.
Чомки-бомки, да? Пішли. Па-па. Чи ну, як є папа.
파파파파이.
Ну, коротше, самого важливого, я дуже-дуже-дуже сильно, дуже сильно чекаю а, ту, ту довідку. Ту довідку, щоб йому дали, щоб ми змогли приїхати в Україну. Боже, я буду їхати, я буду плакати. Я не знаю, правда, чи від чого я буду в Україні плакати. <laughs> Від того, що я злякаюсь ракети, як в прошлий раз. Минулим літом їздила, боже, як я злякалася. Чи буду <laughs> плакати від щастя? Ну, мені здається, ми більше будемо жити в селі, як в Києві. Бо там трошки безпечніше. І якраз ми приїдемо в час, коли треба буде города копати, оце буде веселуха. <laughs> Так, все. Я йду додому спати. Ще раз велике-велике вам дякую за перегляд цього відео. Я вже скільки налялякала. Сподіваюсь, вам цікаво таке слухати. Зустрінемося з вами в наступних відео. І да, не забувайте про мою ідею. Якщо вона вам зайшла, про конкурс, про розіграш, напишіть про це в коментарях. В інстаграмі. До речі, в мене є свій інстаграм, якщо ви мене перше зустріли тут на ютубі, в інстаграмі я цей розіграш і буду проводити, тому чекаю вас всіх там.
Якщо вам, звісно, сподобається ідея з розіграшем. Goodbye!
Bye.